Доброго ранку, дорослі та малята! Діти, давайте з вами сьогодні пригадаємо, що таке звуки людського мовлення. Звуки ми вимовляємо та чуємо. Послухайте зараз пісню і скажіть, будь ласка, які звуки ви почули у ній.
О, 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 яєчко одно. Знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка маленька. О, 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 яєчко одно. А, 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 а яблучка два. Два яблучка червоненьких несе донечка для неньки. А, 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 а яблучка два. І, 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 а хлопчики три. В калабаню всі упали і всі разом закричали. І, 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 плакали всі три. І, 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 лошечки малі. Є у них чотири ніжки, коло воза ходять пішки. І, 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 лошечки малі. У-у-у, песик на шнурку. Цуценяток п'ять кудлатих полягали біля хати. У-у-у, песик на шнурку. Е-е-е, де ж то мама, де? Нема мами, пішла в поле, там бур'ян на ниві поле. Е-е-е, он де мама йде.
Які звуки, діти, ви почули у пісні? Давайте разом їх промовимо. А, У, О, Е, І, И. Молодці! Ці звуки можна вимовляти довго, голосно, можна їх співати. І при цьому нічого не заважає. Ні губи, ні зуби, ні язик. Звуки А, У, О, Е, І, И – це голосні звуки. Голосні звуки позначаються фішкою з кружечком. Давайте назвемо звуки у словах та знайдемо голосні звуки.
Слово мак. Перший звук у слові мак – звук М. Другий звук А. Третій звук К. Скільки всього звуків у слові мак? Вірно, три звуки. Назвіть, будь ласка, голосний. Звук А. Ми позначаємо його фішкою з зображенням кружечка. Де він знаходиться? Посередині слова. Слово дуб. Перший звук Д, другий звук У, третій звук Б. Скажіть, будь ласка, який голосний у слові дуб? Звук У. Де він знаходиться? Посередині слова. Ми позначаємо його фішкою з кружечком. Наступне слово сир. Перший звук С, другий И, третій Р. Назвіть, дітки, голосний. Звук И посередині слова. Давайте його позначимо. Слово мед. Перший звук М, другий Е, третій Д. Скільки звуків у слові мед? Вірно, три звуки. Назвіть, будь ласка, голосний. Звук Е посередині слова. Позначаємо фішкою з зображенням кружечка. Молодці, дітки! Добре звуки впізнавали та голосні називали. Про що ми сьогодні говорили? Які звуки називають голосними? Якою фішкою позначаються голосні звуки? Що сьогодні сподобалось найбільше? До побачення, до нових зустрічей!